Свою роботу «Валькірії Шостки» розпочали одразу через кілька місяців після страшного 24 лютого 2022-го. Жінки спочатку вирішили виготовляти маскувальні сітки на мікрорайоні Капсуль. Навколо потрібної справи об'єдналися небайдужі люди. Сплетені перші сітки мали не дуже високий відсоток маскування. Згодом, вдосконалюючи своє вміння, вдалося досягти майже 100% результату.
Ми плетемо сітки і кікімори. У нас вузька спеціалізація. Ми займаємося, підбираємо під місцевість кожні кольори, бо це дуже важливо, тому що це життя хлопців. Ми маскуємо, добре маскуємо, тому що від хлопців ідуть подяки. Вони шукають на фронті тільки маскування «Валькірій», бо воно маскує і захищає на дуже великий відсоток.
У своїй роботі «Валькірії» використовують спеціальну програму, яка розраховує відсоток маскування на місцевості, який забезпечує сітка.
Починали ми із 67,3 у нас було. Зараз ми вийшли на рівень 98,9. То це, якби вважаю, великий рівень нашої майстерності.
Згодом до команди невтомних валькірій стало доєднуватися все більше людей. Серед них і ті, хто мешкає на Капсулі, і ті, хто в самому місті. Тож було прийнято рішення і знайдено можливість відкрити ще одну локацію «Валькірій», але вже у центрі Шостки. Поки ця локація працює з 10 ранку до 14 години. Основною все ж таки залишається локація на Капсулі. Зважаючи на величезний попит сіток від «Валькірій», рук не вистачає катастрофічно завжди.
То на зимові сітки у нас 80 сіток у замовленні. Ще не закрита осінь. По осені у нас зараз 290, 252 бригада, вони підпорядковуються напряму Залужному. Тому просять дуже маскування, бо вони в гарячих точках.
Робота вже доведена до автоматизму. Тут у кожного своя задача. Хтось нарізає матеріал, хтось плете кікімори, хтось сітки. Умілі руки валькірій плетуть на будь-які замовлення українських захисників. Жінки постійно на зв'язку з військовими.
Завжди пишуть, і там ми виходимо, не буде нас там 3-4 дні. Я вже собі місця не нахожу, господі, де ви, де ви, пишу, коли, де ви, як ви. Потім пишуть, ми вийшли, ми живі. І це для нас сама велика нагорода.
Людмилу Шиліну у Фейсбуці всі знають як Люсю Бокатову. Це серце «Валькірій». Жінка показує на шоломник. Виробництво тут влаштоване так, що ніякий матеріал не має пропадати задарма.
У нас люди, які не можуть просто фізично прийти, бо бабусі, вони старенькі, але вони теж хочуть дуже приймати свою участь в перемозі. Тому люди вдома плетуть. І у нас на капсулі там є дівчата, що плетуть. І зібралась у місті така купка, 4 жіночки літнього віку. Це вони самі вручну сплітають гачком ось такі основу.
А потім наплітають оце такі смужечки. У нас, як сказати, виробництво, де нічого не викидається, нічого нікуди не пропускається, бо всі матеріали куплені за донати людей. То які бува, коли ріжеш стрічечки, вони неровні там виходять, чи ще якась товща, то все йде в діло.
«Валькірії Шостки» вдячні всім, хто допомагає виготовляти захист для українських військових, адже від якості матеріалу напряму залежить якість виготовлених виробів.
Всім, хто нам донатить, дуже-дуже велика подяка, бо без ваших донатів ми би не змогли. Тому що у нас дуже-дуже багато коштів йде на матеріали, вони не дуже дешеві, дуже дорогі основа.
Серед тих, хто плете сітки та кікімори разом з «Валькіріями Шостки», багато жінок, чиї рідні воюють або віддали своє життя за незалежність України. Виготовляючи маскування для захисників, тут жінки отримують підтримку і допомогу, розповідає пані Тетяна.
У нас навіть жіночка така є, в неї загинув онук. Вона працювала разом з нами. Тут раз її нема. Тільки так уже по чуткам пішла. Їй прийшла звістка, що не стала її онука, Влада. Ну, ми думали, все, пропала наша Зіна надовго. А вона такий бойовий наш солдатик по кікіморам, плете аж вогонь з-під рук. І що ви думаєте? Зіна прийшла через день і стала працювати разом з нами. Ми: "Зіна, як ти, де ти сили береш?" Вона: "Дівчата, — каже, — якщо я не буду з вами, не буду тут, я не знаю, як це переживу". І вона працювала доти, доки не привезли онука. 3 дні пройшло, опять Зіна повернулася у строй. І вона як ходила, так і ходить. І сестра її ходить.
Жінка говорить, якщо б була можливість, вони б працювали 24 на 7. Адже, виготовляючи маскування для українських захисників, вони розуміють, що кожна сплетена сітка чи кікімора може врятувати життя.
Тут приходиш, оце тримаєш оцю стрічку, і оце кожна стрічечка прокладена. В тебе немов, наче ти кажеш, ну, таке уявлення, наче ти крилами когось прикриваєш. І ти точно знаєш, що оця твоя праця, оце твоє плетіння все рівно рятує чиєсь життя. І коли ми отримуємо звістку із нуля і кажуть: "Дівчата, дякуємо, ми живі, дякуємо. Більше нагороди немає". Які ми тоді щасливі. Тому приходьте, бо цього замало, бо життя ваших рідних, оце у ваших руках може бути. Оцій стрічці, яку ви самі проклали.
Тож «Валькірії» запрошують всіх, хто бажає допомогти, у свої ряди. Для цього можна звернутися у Фейсбуці на сторінку «Валькірії Шостки». Там дівчата розкажуть, куди треба приходити, аби зробити свій внесок у наближення перемоги. Також не слід забувати і про донати, які допоможуть закупити матеріал для майбутніх сіток та кікімор. Кошти можна перераховувати на картку Людмили Шиліної.